Привіт, друзі! З вами Марк. Вже не такий маленький, але дуже чесний репортер. Моя улюблена іграшка саме така. І я завжди мріяв побачити, що машини справжньої невідкладної допомоги. Тож сьогодні спецзавдання.
Це я, той самий директор над лікарями невідкладної медичної допомоги. Сьогодні я у цивільному, але трішки маю з собою атрибутики. Привіт, Марк.
Привіт! У мене така сама машинка. А що всередині там?
Підемо покажу.
А тут зручно лежати?
Так, звичайно так. Хочеш, можемо спробувати. Давай допоможу. Тут ще є ремені безпеки, котрі ми цепляємо пацієнтів під час руху на госпіталізацію або з пацієнтом при транспортуванні. Так, ці ремені не знімаються. Цими ремнями ми фіксуємо пацієнтів. Все. Пробуй щось робити при фіксації. Складнувато, так?
Угу, але я сильний.
Це потрібно для безпеки під час руху, оскільки наші дороги тимчасово залишають найкращого. Тому, коли ми їдемо, іноді ямочки, і каталка може рухатись разом із пацієнтом. Це для того, щоб він нікуди не падав.
А.
Угу. Зняти. Тут все дуже просто. Є така червона кнопка велика. Нажимай.
Оце?
Да. Як у звичайній машині.
А це що?
Це дефібрилятор, це розряд. Це буде для проведення дефібриляції пацієнтів. Тобто, коли ми надаємо екстрену медичну допомогу пацієнтам, котрі втратили свідомість і не дихають, і в них немає серцебиття, ми цим апаратом відновлюємо їм життя. Працює він дуже нескладно, можу показати, диви. Тут є кнопочка. Ми його знімаємо, оскільки в нас все обладнання в машині є зйомним, оскільки ми надаємо допомогу не тільки у кареті швидкої допомоги, а ще й за місцем випадку. Тобто це може бути квартира, вулиця або якийсь, наприклад, фестиваль. І невеличким тумблером ми його вмикаємо. І далі все.
А воно б'є електрикою?
Так. Набираємо розряд і як у фільмах. Бабах. Ось є дві ложки, котрими проводиться саме розряд пацієнтів. Можеш потримати. Це безпечно. Зараз це безпечно. Можеш на кнопочки понажимати, це все безпечно.
А воно блискавкою не вдарить.
Ні, не вдарить. Ну, так роблять виключно в фільмах. Такого ж наразі немає. Все, заряд набраний. Але це безпечно, якщо робити все правильно. Не буде розряду. Виключно на живому тілі. Угу.
Цікаво?
Ага. А це тільки на шкірі буде розряд?
Ну, можна і не на шкірі, але ми працюємо виключно з оголеною шкірою. Тобто між дефібрилятором, тобто ложками дефібрилятора та пацієнтом не повинно бути нічого. Контакт шкіра до ложок.
А що це таке? Можна спробувати?
Ну, це, на жаль, спробувати не можна. Це кисневі балони. Це справжній кисневий балон, там є зріджений медичний газ. Виключно для нашого використання, котрий ми даємо пацієнтам через ті самі кисневі маски.
А як працюють кисневі маски?
Киснева маска – це така невеличка штучка, котру ми надягаємо на обличчя, і за допомогою шлангу вона під'єднується в нас до цього апарату, де в нас подається вже кисень. Наразі кисень перекритий, тому тут немає ніяких рухів, але ми можемо обирати кількість кисню за хвилину, тобто від літру до 15 літрів на хвилину. І через маску під'єднуємо це до пацієнта. І пацієнт дихає чистим киснем. У нас ще є апарат штучної вентиляції легень. Він також вже дає пацієнту кисень, але це для тих пацієнтів, котрі не можуть самостійно дихати. Тобто ми заміщуємо їх функцію дихання. Тобто не як я зараз або ти зараз можемо вільно дихати. Це для тих, хто вже не дихає. Ось це наш транспортний апарат штучної вентиляції легенів. В нас тут є додатковий маленький балон кисню, оскільки він наразі не під'єднаний до центральної мережі автомобіля. Тут же є ті самі кисневі маски. Ось так балон виглядає. І ось ця невеличка штучка – це є сам апарат вентиляції легенів.
Коли приїжджаєте до пацієнта, що берете з собою?
Зазвичай ми беремо з собою декілька речей. По-перше, це кардіограф для зняття кардіограми. Тобто ми дивимося, як працює серце у пацієнта. Друга, досить головна річ – це штатив. Це для проведення крапельниць на квартирі у пацієнтів. Вже це, скажімо так, це вже лікарська сумка. Тут в нас є.
Багато ліків?
Тут у нас багато ліків, стетоскопи, медична документація, шприці і вся атрибутика, котра нам потрібна для того, щоб працювати з пацієнтом. Це лікарська сама сумка. І в нас ще є велика сумка. Ось така великий, важкий чемоданчик.
Ух ти, як сундук.
Так, це сундук. Найголовніше те, що в нас є, це сундук з розчинами та з лікарськими засобами, з котрими ми вже працюємо під час надання невідкладної допомоги у пацієнтів.
Так багато тут всього.
Так, багато. От, у нас навіть це пронумеровано, тому тут в мене 36 різних лікарських засобів є. Так, тут є там перев'язувальний матеріал, серветки, рукавички, спирт та інше. Ножиці. Фонарик у нас обов'язково є, для того, щоб, наприклад, дивитись пацієнтам у горло. Бачиш, працює.
Як у вас тут всього багато, а термометр є?
Звичайно, я вже ж є. Ось, диви, який. Ось так він працює. І все.
Ух ти.
Нескладний, звичайний термометр спиртовий.
А навіщо крісло, якщо пацієнт лежить отут?
Це крісло для лікаря або фельдшера. В нас їх у машині два. Перше та друге. Вони поворотні, тобто я можу його повернути як обличчям до пацієнта, так і обличчям проти руху, наприклад, якщо ми їдемо з супроводжуючими особами. От вона нескладно відкидається, ти можеш сісти. І так само є пасок безпеки. І можеш відчути себе лікарем. Над головою в нас є друга велика річ – це рація, це зв'язок з водієм. Оскільки, наприклад, якщо я їду і мені потрібно сказати якусь інформацію водію, або пришвидься, або зупини автомобіль, або ще щось, щоб не кричати на весь салон, у нас є рація.
Звертаюсь до водія, як справи?
Все чудово.
У мене теж. Доброго дня, я Марк.
Я Володимир.
А як виключаються мигалки?
Оця кнопочка.
Як справи? Ну що, поїхали на справжній виклик?
Справді?
Да.
Так.
Поїхали.
Це був мій чесний огляд, а я поїхав на виклик.